Рівненські рятувальники освоюють нову техніку, яку отримали нещодавно. Це, зокрема, два роботи та установка водострумінного різання.
Робочий тиск установки 350 бар, створена для пожежно-рятувальних підрозділів для гасіння пожеж в закритих приміщеннях, такі як контейнери, гаражі, приміщення, в які важко попасти. А для цього все час йде на секунди. Для цього створена установка, яка прорізає проріз, подає воду для зниження температури, а також для гасіння пожежі. Нічого важкого немає. Розгортання займає 5-7 хвилин. Проста, це як звичайний керхер. Ну, в принципі, її робота такі. В нас в області є дві в місті Рівному.
Це піротехнічний тактичний робот «Талон 4». Використовується для розвідки місцевості та підвезення вибухонебезпечних матеріалів до вибухонебезпечних предметів, для того, щоб їх знешкоджувати та знищувати дистанційно.
Це американська.
Ми його беремо, включаємо всі камери, їдемо в розвідку. Приїхали, подивилися так само, як дроном. Якщо дрона там щось з дроном сталося, не дай Бог, у нас є робот. Ми роботом під'їхали, подивилися, оглянули всю місцевість та від'їхали назад і вже приймаємо рішення, що потрібно далі робити.
Перед собою ми бачимо тактичний робот 2022 року випуску. Призначення його – це гасіння пожеж з безпечної відстані та транспортування вантажів. Безпечна відстань може бути сягати в межах від 50 до 100-200 метрів. Ми маємо кнопку, в задній частині нашого робота є кнопка ввімкнення, у нас є пульт управління. Я є оператором тактичного робота, я дистанційно можу ним керувати. Ми щойно побачили 8 тонн води, нам вистачило буквально на декілька хвилин роботи з тактичним роботом. Але хочу підкреслити, що ефективність тактичного робота надає більші переваги, ніж залучення ще плюс додаткової техніки, сил та засобів.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Техніка така.